Ці купи сміття неподалік села Беримівці, що біля Зборова. Відео, на якому чітко видно гору відходів, із ось такою прикрасою у вигляді нутрощів тварин розлетілось мережею інтернет за лічені хвилини. Сьогодні цей так званий натюрморт прикрили іншими відходами та припорошив сніг.
Побачила в п'ятницю, а от нагорнули їх, бачите, як утилізували, нагорнули їх просто на купу. Це утилізація. Піде жара, піде сонце, то все буде по селу. Вітер розносить всюди, тут ті торбинки, мухи розносять, ворони розносять, все розносить.
Жінка скаржиться, питання стихійного вивозу непотребу у Беримівцях вже давно турбує місцевих мешканців. Розповідає, це сміттєзвалище не санкціоноване. Тому Зоряна не розуміє, чому сюди й досі продовжують звозити відходи із навколишніх сіл. Каже, проблема не тільки у нещодавно вивезених кишках, а й у масштабах самого смітника. Адже за десятки років сміття стало настільки багато, що вже сягає території лісу.
Воно взагалі всім шкодить. І запахом, і ще ті бебехи вивезли, тож може якась зараза кинутися. Ми хочемо його негайно закрити.
Врешті-решт, місцевим мешканцям настільки остогид запах від сміттєзвалища, що взялись це питання вирішити раз і назавжди. Зібрали збори у будинку культури та викликали місцевого старосту.
Утилізація тих бебехів. Яка була утилізація? Просто нагортання на купу, то утилізація така.
Дивіться, дивіться тако, ви були, ви якраз поїхали, я туди пішов, був трактор, був з комунального трактор, ті, як ви кажете, бебехи, там була дуже велика кількість шишкір, то все відгорнулося, присипалося спочатку трохи землею, щоб не тягали собаки, і потім нагорнулося зверху сміття, просто щоб воно не, ну, його ним не було чути, щоб його не було видно.
Так, ми половину вже на купу нагорнули. То утилізація така, так?
Ну, це не є, дивіться, це не є утилізація, воно фактично його би треба було десь вести, десь спалювати. Ну, в нас такого нема.
У старости вимагають заборонити користуватись цим стихійним сміттєзвалищем, утилізувати відходи та обгородити його територію.
Знаєте, загородити в полі без охорони – це не робота.
Там не було загороджено, ви того не говоріть, бо люди живуть і знають.
Я вам кажу, дивіться, там був,
Загорожа солома городь.
То слава то загорожа, слава, так?
дивіться,
Через любу посадку переїхав і поїхав.
я вам скажу, 3 гектари обгородити якоюсь стійкою, то теж не просто в теперішній час.
Тим паче, додає староста, сміттєзвалище, яке функціонує біля городів Беримівців, діє без документів вже більше 30 років. Бо місце, куди люди ще з 80-го року звозять відходи, не відповідає вимогам. Тому швидко вирішити проблему 30-річної давності, каже, не вийде.
Там теж не просто закрите, тому що там ще є дорога до полів, там справа, зліва є наші паї, де має сіятися того року буряк, там мусить бути якийсь заїзд, мусимо зробити вам з боку якийсь невеликий проїзд, щоб ви конем могли вивезти мусор, так як ви кажете, ви теж туди возите. Повірте, його зараз закрити, це Я вам кажу, таке це нереально.
Наразі, аби вирішити проблему, староста села готує документи, щоб зробити зі стихійного сміттєзвалища місце для тимчасового зберігання відходів. Офіційно.
На сьогоднішній день вже виробляється паспорт технічний на сам смітник, але це не буде смітник, а тільки місце для тимчасового зберігання, звідки в подальшому, коли вже буде паспорт готовий і коли будуть офіційні документи, що це ми веземо там не знати що, а іменно з того сміттєзвалища сміття буде возитися те сміття на переробний.
Місцевих така відповідь не влаштовує. Кажуть, хочуть повністю позбутися сміттєзвалища. Тому надіслали запит для перевірки в столичну екоінспекцію. Наразі заявку опрацьовують фахівці тернопільської філії. А жителі Беримівців додають, збиратимуть підписи та продовжать боротися, аби на території села не було навіть тимчасового зберігання сміття.